Вітаю вас на каналі SPEED SERVICE Шиномонтаж. Це мій робочий бобік 12-го года. Я його дуже сильно люблю. У нього пробіг 350 тисяч. Ну, позавчора я його заводив з допомогою холодного старту. Ось така історія. У мене воговська солярка була залита. Не знаю, акумулятор новий поставив, не знаю. Поки ці херні не залив, ну, сильно не балуйтесь, бо це така штука. Все воно свій страх і риск. От ще один такий самий 2.2 дизель. Ніяк не заводиться, мабуть, літня солярка залита. Ось туди впускний колектор пшикаєте. Холодного старта. Тут ще така трубочка в комплекті. Ну, потяни його на себе. Гарно, від душі. Не жалієте, можливо, заведеться. Зараз побачимо. Хлопці мучаються вже пару годин. Да, дизель зимою — це весела штука. Але фордики — це робоча лошадка. Ніякі свічі накала, нічого, просто сразу. Чуєте, починає хватати потроху. О. Ще пшикай бери. Отак от. Ось мені подобається, коли трубочка є, щоб він хоч туди. Бачите, достає. Отак толку буде більше. Я ніколи не сталкивався, слава Богу, але якщо, не дай Бог, ви десь побачите, що дизеляка йде в разнос, закриваєте тряпкою впускний колектор. Тут воздухан. Це єдине, що допоможе йому не загорітися. Погнали. Давай, надівай. Бо буде просто жахлива картинка. Надів? А куми теж свіжі. В принципі, подхватує. Ловите обороти на мінімумі. Ще пшикаєте. Ну так це працює. Пшикаєте впускний колектор. Ну, єдиний самий оптимальний варіант. Навіть не холодний старт, а щоб ночі хтось десь вставати і прогрівати два рази. Або ставити вебасту. Да нічого, він же ж майже завівся.